Так, е, всі мої вітання. Е, Ви знаєте, е, ми настільки, вибачте за мій французький, задрочені е, волонтери, що нам ніколи займатися херньою і мандабольством в коментарях. Но приходиться, приходиться тратити свої золоті минути, які ми можемо потратити лучше на сон, е, щоб відповідати на некоторый бруд е, некоторых німецьких беглецов подюбочних, які розказують там, що ми там хайпуємо, піаримося на е, горі, на біді і називаємо волонтерів чужих своїми і все остальне. Ну, коротше, на весь цей бруд ми теж вспіваємо відповідати, тому що це наші чесні імена, і ми готові їх захищати. Перше, це Міша волонтер, він їде сьогодні на Херсон разом з е, моїм волонтером, моїм волонтером, особистим. Трошки пізніше про це. Міша, доповідаю. Бронік, е, дитячі речі, е, гігієна, медицина, термовіт, е, чаї, е, жіноча гігієна, консерви, крупи, е, мішок спальний, одіяла, е, тунці.
Да. Консерви там, гігієна.
Е, дивись, отут навіть людина підписала.
Да.
Одежда для херсонців.
Херсонців.
Да, херсонців.
Да.
Ось це попідписували люди, попередавали. А, дитячі суміші з Іспанії.
Я бачу ще бинти.
Да. Сразу хочу этому німецькому мандаболу передати. Це не ті дитячі суміші з Іспанії, це вже нові. Надо в Україні сидіти, тоді ти знатимеш.
Ну, поставив.
А, з Америки аміпрозол від шлунка.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Так. Е, мед, да, медицина і е, воду чисту закупимо, баклаги.
Я якраз там
Коротко відзвітував, що мог, передав. І ще не все влізло, ще Міша буде їхати, заїде, добере у мене.
за волонтером, да.
Міша,
Так, стосовно тих е, відео, які я скидав, е, дивіться, моя команда вже там на місці працює. Це і Карен, і ще там дівчата, які евакуюють вже людей, собак і так далі.
це ті дівчата, які казали, що це чужі волонтери, вони не мають до Оскара відношення.
Відео.
От є Міша, хай він відповість.
Ми е, разом співпрацюємо. У мене команда «Вільна країна». Ми співпрацюємо тісно, плідно з Олексієм Оскаром, і команда моя вже там. А, на місці.
Дорога проплачена була.
Кор... Да, дорога була этот сам проплачена, скидали гроші. Этот самий Олексій а, на мою особисту карту кидав гроші.
Да.
А, що ще можу сказати стосовно того відео? Стосовно того відео, а, це особисто, да, навіть дівчата служать там, допомагають від церкви «Висота», я сам від церкви «Висота», «Вільна країна».
Де дівчата рятують, да, ну.
Вони там працюють на лодках, їздять людей, рятують.
І не маю щось претензій до Оскара, що я когось присвоїв собі якісь волонтерів. Слухайте, люди, ви якщо...
Ну, немає такого, як присвоїв своїх волонтерів. Ми сильна нація, ми всі єдині. І якщо я дзвоню і кажу: Льоша, надо на Херсон, да? Зараз немає просто великого буса, Щоб зараз Льоша сів і поїхав, да? І немає зараз таке можливо, в Києві теж багато проблем і так далі. Ми разом, усі разом е, співпрацюємо. Ми е, постійно телефонуємо Оскару. Льоша, їдемо туди, відправляємо посилку, надо этот самый, надо на посилку.
Виручай, да.
От вчора, да, відео я тобі скидав.
Да.
Льоша, надо, надо посилочку.
Звідти.
Льоша, пожалуйста, денежку скинув, бо ніяк було привезти. Купили, прямо тут відправили з лісного масиву.
Сьогодні вони вночі, сьогодні вони вночі виїжджають.
Співпраця єдина. Всі волонтери в Україні повинні бути єдині.
Сьогодні вони вночі виїжджають, і Міша, і е, мій волонтер, я потім скажу який. А, виїжджають в Херсонський напрямок, причому водій залишається для евакуації, так розумію. Я надаю документи, тому що є претензії до Оскера.
Да. Є, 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 є претензії.
О, ти вже почепив, дивлюся, мою ету, шеврон.
Да, да, я вже да.
На кожному блокпосту фамілія Оскер для них якраз на тряпка. Ребята, не займайтесь херньою. Був четвертий год, був чотирнадцятий год, всі служили системі, потім быстренько десь подівалися. <clears throat> Е, Держіть язики за зубами, коли чуєте фамілію Оскер, бо прийдуть воєнні, будете потім цього Оскара облизувати. Їде волонтер до Оскара, значить, їде до Оскара. І я не боюсь в своїй країні назвати своє прізвище. Кому не нравится Оскар, чемодан, вокзал, Росія. Или Германія до Маганова туди, под солнце Сан-Тропе з е, чашкою кофе. Мандуйте, нам такі тут не нужні. Саме без вас справимося. Тому чи могли, помогли.
Леша, дуже дякую. Та що чим могли.
Е,
І тунець этот самий, це зараз там будуть этот самий бабушки щасливі. Этот самий, бо вони того тунця не бачили в мирне время, бо він дуже дорогий.
все, всім спасибо велике, хто допомагає.
А не те, що кажу, этот самий.
Ну, я перві дні війни тунцом закормив уже весь е, і Охтирку, і Глухов, і Конотоп мене годували. Всім спасибо, хто долучається, хто фінансує, хто допомагає, хто підписує на Херсон, діткам, пожалуйста. Е, якщо ви вірите людині, яка вкрала чужий фон, чужий Фейсбук і там віщає о правді, будь ласка, туди, всі туди. Очистіть, будь ласка, наше пространство інформаційне. Ті, хто не вірять, спасибо, що захищаєте, що включаєте мозги. А ще лучше, сюди приходьте, становитесь рядом. Я подивлюсь, буде у вас время чи ні. Спасибо. <laughs> Пожалуйста.